Українське радіо.
Першоквітневий не жарт. Укртелеком підготував несмішну звістку для селян.
Брехунець для Марії Іванівни і будильник, і головне джерело інформації. Каже, пам'ятає ще, як за нього платила 50 копійок на місяць. Нині вже більше 9 гривень набігає. При мізерній пенсії кожна копійка на рахунку. Платити більше за колгоспник не готова.
Та певно, що дороге, а що то воно там? Що воно там мені скаже? Викину, о, побриваю дроти, піду заяву напишу, скажу, йдіть, забирайте собі ті дроти і все.
У львівській філії Укртелекому підвищення тарифів проводового радіо коментувати мило відмовились. Мовляв, уся інформація є на сайті. Якщо порахувати, виходить, що абонплата зростає на понад 15%.
З 1 квітня 2013 року абонентна плата за користування основною радіоточкою становитиме для населення 10 гривень 80 копійок з ПДВ, для юридичних осіб 16 гривень 20 копійок разом з ПДВ.
Селянка тітка Оля не слухає українського радіо відтоді, як переїхала до нової хати. Переконує, особливо тим і не переймається. Тож подорожчає колгоспник у день дурнів чи ні, до голови не бере.
Коротше, я його не маю і не плачу, і не користуюся тим, чи не цікавлю взагалі. Маємо телевізор, включаємо телевізор, дивимося новини, співають оркестри, концерти. Діти мають пластинки з піснями, обходимося без того радіо.
Втім, окремі літні люди готові платити за голос із Києва стільки, скільки скажуть, аби тільки в хаті не було тихо.
Там щось, якесь таке телевізор бзонит, не бзонит, а то все. Рано 6 година, 5:30 є вам. То все.
Рахунки за дротове радіо з новими тарифами прийдуть абонентам Укртелекому вже у травні. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.